Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок". Доброго ранку вам, милі малята, любі хлопчики, дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою всім я бажаю. Малята, погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите? Так, падає сніг. Продовжується яка пора року? Вірно, зима. А взимку холодно чи тепло? Так, холодно. Зима — скрутна пора і для звірят, і для птахів. Дуже непросто знайти птахам їжу. Дітки, а як ми можемо допомогти пташкам? Так, ми можемо нагодувати пташок. А чим можна годувати пташок? Насінням, зерном, крихтами хліба. А ще можна, дітки, побудувати годівнички, їдальні для пташок. Годівнички бувають різні. Ось із пакетика сіка, пластикових пляшок, з дерева. А потім в годівничку насипати їжу, зернятка або насіння, крихти хліба. Подивіться, скільки пташок прилетіло до годівнички. Давайте назвемо, хто прилетів до годівнички, які пташки? Горобчик прилетів, синичка, ворона, сорока. Дітки, а чому вони прилетіли до годівнички? Так, щоб погодуватись. Дітки, обов'язково допомагайте пташкам взимку, бо їм дуже тяжко, холодно і голодно. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!